Всім привіт-привіт! І продовжуємо ми огляд колекційних карток з мотожурналів Італії, наданих нам нашим підписником, за що ми дуже йому вдячні. Відкриваємо для себе нові моделі мотоциклів. І так, поїхали. Так, не знаю, як воно читається. Франція, 1939 рік. Дивіться, який унікальний мотоциклет. Похоже, бак в рамі, а двигун. Нічого не можу сказати. Де тут циліндри? Де тут вихлоп? Ну, це, похоже, вихлоп. О. О. І кікстартер бачу теж. От, він відкидний, як в Іжові. Так. БКР. Франція, 29 рік. Гляньте, в нього ззаді ресора. В нього дві ресори. Бачите? Заресорене заднє колесо. Не бачив ще такого рішення в мотоциклі. Коляска, так. Мотоцикл заресорений. Не амортизатори, а ресори. Ззаді. Оце таке рішення. Так. Оце то трандулет. Капець. Ну, мені він не подобається ні на грам. 29-й рік, Франція. Це якийсь. Ну, не буду матюкатися. Це драндулет. <laughs> А як ви думаєте, народ, на що це похоже? Я би його назвав міжнародною мовою. А тут названо якось непонятно. <laughs> Бачите, вон є оригінальна фотка. Фара як голова в дядька. Це то кірат. Так. Капець, а ви чули, що був мотоцикл долар? Чи дулар? Франція. Франція назвала мотоциклет американською валютою. Долар. Чи дулар. Та не важно, коротше, бакс. 32-й рік випуску, 1932.
Так, і завдяки цим карткам я відкрив для себе вже, певне, зо 30 моделей мотоциклів, про які навіть ніколи не чув. От і знову приклад вам того самого. Якийсь дреш. Франція, 939 рік. Поїхали далі. Гілера. Гілера, дивіться, яка та Гілера. Вона виходить, що вона була 37-го року, вона була в такому виконанні. Ну і в такому. Я думаю, що це для гонок. А це якби для... А це теж для гонок. Бачите, навіть номера спортивні на ньому є. А подивіться, що там нахімічено коло двигуна. Це взагалі тяжко. Похоже, що у нього навіть радіатор вже був. 37-й рік, народ. Знову приклад мотоцикла, про якого я нікого не чув. Якийсь Beyond Хмертланд. 24-го року випуску. Дивіться, який він страшний. Я офіг. Так, то задниця, я думав, що перед. Капець. Так, шалабанька ото, то не... То бак, певне. То не вихлопна. Так. Мотогузі. Італія, 1927 рік. Двигун подібний до сучасних китайців, лежачий. Подібний, ну зовсім не такий, як то кажуть. Що таке верблюд? Ти коня бачив, бачив, ну то зовсім не похоже. Ну то таке. Так, і знову Мотогузі. 1948 рік, Італія. Так, що я хочу показати вам моторчика. А це вже V-образний двигун, тільки дуже сильний кут розложення циліндрів, я так собі думаю. Спортивний. Бачите, два карбуратори. Один тут, один тут. Звичайно, що карбюратори без фільтрів, щоб краще тягнув.
Якийсь Руммі. Теж Італія, 1953 рік. Оце я знову ж вам казав, похоже до китайських Альф Дельт. 125-кубовий. Оце прадід Альфи. Народ, подивіться. Стопудово. Навіть кріплення мотора подібне, бачите? Так, поїхали далі. А то як читати? Айс чи Алс? 39-й, Великобританія, я так розумію. Так, що ви мені скажіть, народ? Зверху бак, а збоку що то за рура? Ще один бак. Чи що? Чи то якась закись азоту в нього була, бо бачу, спортивний він. А циліндри похожі як то на водяне охолодження. Так, вам ще покажу тут. Так, скільки ж то він баняковий? З двох сторін свічки. Він або чотирьохциліндровий, або на кожен циліндр по дві свічки. Непонятно. Алькіон. Франція. О, бачите, навіть я щось як вже по-французьки починаю говорити. 29-й рік. З корзиною плетеною. Індіан. О, нарешті гарно відома марка мотоцикла. Індіан. Америка, Америка. 1919. Маю на увазі 1919 рік випуску. Індіан. Так, мені щось подобається назва Індіан. Тріумф. Тріумф. Великобританія, 69-й рік випуску. Виглядає як одноциліндрова Ява слегка. Правда? Чимось нагадує Яву. Так, якийсь Дакс чи Дах. Ні, не Дах, то ж X, Дайс, Дайс, Такс. Коротше, читайте самі. Франція, 39-й рік. Фу, так. Джогі. Так, не буду позоритись, читайте. Франція, 32-й рік.
Аріель. Так? Великобританія, 39 рік. Як стиральний порошок. Чи ця, як вона? Якась там богиня Аріель, ні? Нев Імперіал. Велика Британія, 1937 рік. От такий драндулет. Ретро. 37 рік. Що ж ти скажеш? Вілкінсон Сворд. Великобританія. І теж, звісно, ну, 909 рік, що ви хотіли? 909 рік. Капець, який драндулет. Чотирьохциліндровий. Зчеплення таке мощне. І карданна передача, народ. І заресорений зад. Унікальний драндулет. Да ще й одномісний. Так. Поїхали далі. Peugeot. Франція, 14 рік. Дальше. Глевланд. Глівленд. Можливо, теж не знаю такої моделі. 1929 рік, Америка. Чотири банячки, рядний моторчик. Йо-моє, автомобіль, автомобіль. Знову Гном Н Хром. Чи щось таке. Ну, я скажу вам, тако з тієї сторони він дуже подібний на наш радянський МТшник. А з тієї сторони на касік. Ранній, правда? Аж хочеться його тако обернути, подивитися, як він там збоку. Його щось так зверху сфотографували, бо він з коляскою. 39 рік, Франція. Іфа МЗ. МЗ. А я не знав, що Іфа випускала мотоцикли. 52 рік. Германія. Я так розумію, опозит повітряного охолодження. Так ще й двохтактний, чи що? Ну так, з тієї сторони ще один циліндр є. Так, Іфа.
Так, 1929, Великобританія. О, бачок цікавий. А коло мотора там нахімічено. Йолки-палки. Так. Хендерсон. 31 рік. Америка голі баби. Дивіться, який агрегат. 4 баняки, повітряне охолодження. Це то да. 31 рік. Так, робимо невеличкий перекур. Осталося ще ото стопочка для вас. В наступному відео я вам розкажу і дорозпокажу. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, репостите, лайкайте, шмайкайте, коментуйте, розказуйте. Може, хтось на такому їздив, може, хтось таке бачив вживу, руками мацав, носом нюхав і так далі. Дівчат катав.